Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Був мобілізований по кон- за контрактом, підписував контракт е, в місті Кропивницький. Вони почали бити і збивати військових. Звернувся я в усі інстанції, куди тільки можна. Вони все це відкривають, питаються десь щось рішити.
Факти побиття командуванням військовослужбовців в батальйоні ми заперечуємо.
Возвращайся.
Да не, хай ползет.
Куда?
До ворот и назад, до ворот и назад.
Це відео і фотографії надав Суспільному військовий п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади Руслан. Розповів, їх він отримав від військовослужбовців бригади. Зі слів Руслана, побиття у бригаді за наказом командування відбувались з травня дві тисячі четвертого року по січень дві тисячі двадцять п'ятого. З міркувань безпеки чоловік попросив не називати його прізвище. Родом він з Кіровоградської області. Військову службу почав у травні минулого року. Чому вирішив не мовчати і що відповіли на цю інформацію у бригаді, будемо говорити у спеціальному репортажі Суспільного.
Був мобілізований по кон- за контрактом, підписував контракт е, в місті Кропивницький. Е, Підписав контракт до п'ятдесят сьомої бригади. Е, Наш напрямок був Харківська область, е, Волчанськ. З командуванням у нас було як? Е, Спочатку все було вроді, як тільки ми приїхали, учобка, все було нормально. Потім е, вони почали ні- відмовляти в лікуванні і так далі. Вони почали бити, збивати військових, катати в багажниках, заставляти, там в них є определенні люди, па- е, деякі військовослужбовці, <clears throat> яких вони просять, <clears throat> щоб вони били.
Багажнику, да. Рота, подъем, на выход, бігом. Отак. О, оп, оп, що случилось? Оп. Що таке? Сьогодні ж на выход. А ти невміняємий, прикинь. А ну. Красавчик, молодець.
У січні Руслан самовільно залишив військову частину. Розповів, це вдруге з початку служби. Нині переховується.
Я лікувався, була операція на ногі. Після лікування мене виявили, були там кісту, е, ну, в районі голови. М, Я це повідомив командиру, лікування відмовляли.
Після повернення у січні у частині, каже, пробув добу.
Я побачив, як далі б'ють хлопців, хлопці побиті. У мене є ці відеозаписи. Е, У нас була ситуація, хлопці навіть е, В С П, ну, військової поліції, там у нас людина з військової поліції з нами постійно. Йому машину спалили, бо та людина, кому спалили машину, він хлопців постійно також вбиває. На наступний день я розвернувся і пішов, тому що мені почали там угрози поступати, та ти в С З Ч був, людина підходить, а починає там, я тебе заріжу.
У лютому, за словами Руслана, він написав заяви і звернення, в яких виклав відому йому інформацію.
Звернувся я до Генеральної прокуратури, до Служби безпеки України, місто Київ, по правам чоловіка місто Київ, Д Б Р Київ і Офіс президента.
Зі слів Руслана, у лютому отримав відповіді. З Офісу президента відповіли, що направили звернення на розгляд до Міністерства оборони і Офісу Генерального прокурора. Офіс уповноваженого з прав людини надіслав відповідь, у якій, цитую, «Ви маєте звернутися з заявою до Державного бюро розслідувань. Водночас ваше звернення надіслане до Головного управління військової служби правопорядку З С У з вимогою перевірки наведених фактів правопорушень діяльності службових осіб військової частини А сімнадцять тридцять шість та у разі підтвердження вжиття заходів реагування». У Департаменті військової контррозвідки Служби безпеки відповіли, цитую, «Департаментом у межах компетенції розглянуто ваше звернення щодо можливої протиправної діяльності командування військової частини А сімнадцять тридцять шість. Ознак вчинення злочинів, розслідування яких віднесено до компетенції Служби безпеки, не встановлено».
За мною зв'язувався тільки з контррозвідки. Він мені почав теж намікати, щоб я ні з ким не розмовляв. Якщо будуть до мене навіть телефонувати з, з тих інстанцій, куди я понаписував, щоб я не давав ніяких показів. Хлопці вони залякують, хлопцям заборонили за мною, за мною спілкуватися. Мої бабушки телефонували і писали люди, як вони представилися, з військової, ну, так, з військової поліції, щоб я з ними зв'язався. З ними зв'язався, порозмовляв, е, ну, вони також, типу, ну, скиньте нам відео, говорю, я вам надіслав відео. Хлопці телефони починають забирати. Телефони почали забирати, коли вони узнали, що до мене потрапило відео
За словами Руслана, він хотів би продовжити військову службу, але в іншій частині.
з нормальними умовами і з відношенням. Ну, як вийде, тому що мені, типа, порушення контракту мені погрожують. Зразу просили, щоб я ніде відео не вилажував, ніде нічого.
Командування п'ятдесят сьомої бригади заперечує інформацію про побиття військовослужбовців. Про це Суспільному сказав заступник командира спецбатальйону «Шквал» з позивним «Палич». У цьому підрозділі проходив службу Руслан.
Факти побиття командуванням військовослужбовців в батальйоні ми заперечуємо, оскільки вони не мають свого підтвердження. Своїми діями він дискредитує Збройні Сили України. Даний батальйон складається з осіб, котрі раніше засуджені, відбували покарання в місцях позбавлення волі. Він в батальйоні пробув максимум два місяці. Жодного разу не виходив на бойову задачу.
Весь цей час він перебував на лікуванні. Особа була неодноразово засуджена. З приводу оприлюднених ним фото та відео. Я спілкувався з військовослужбовцем, питав, на що ви знімали це відео. Як він пояснив, то дане відео вони знімали, щоб е, підняти актив на сторінці в себе в Тіктоку. Це жартівливого характеру відео. Це про багажник. Пояснення від військовослужбовця було саме таке. З приводу відео там, де е, повзе людина, вона була впізнана нами. Хто її б'є, ми не знаємо, бо зі спини, на жаль, я не можу впізнати. І там форма не військовослужбовців, там не піксель, навіть не мультикам. Там взагалі не зрозуміла форма одягу. І де відбуваються ці події, також я не можу точно вам сказати. І якраз в період, коли це все відбувається, оскільки на відео видно, що це зимова пора, військовослужбовець був на лікуванні, а потім все тече. З приводу даного фото, по спині, на жаль, я не можу впізнати військовослужбовця. Спілкуючись з представниками підрозділу, з хлопцями, які проходять службу, мені всі повідомили, що, можливо, така ситуація була, але хто це був і хто це вчинив, ну, на жаль, викликався я на допит, викликалися військовослужбовці підрозділу. Питання було вичерпано, і наразі вже питань до керівництва батальйону немає.
Речник Служби безпеки України Артем Дехтяренко у відповіді на інформаційний запит Суспільного повідомив, що розслідування кримінальних правопорушень, вчинених військовослужбовцями, здійснюється слідчими Державного бюро розслідувань. За результатами звернення Руслана слідчі Державного бюро розслідувань відкрили кримінальне провадження. Слідство триває. Про це Суспільному сказав речник територіального управління Державного бюро розслідувань у місті Полтава Олександр Білка.
Внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною п'ятої статті чотириста двадцять шостої з приміткою один Кримінального кодексу України – це перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень. Також додам, що санкція цієї статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк до дванадцяти років. Допитати заявника слідчим не вдалося, адже він самовільно залишив розташування частини. Оцінка діям осіб, які можуть бути причетними до вказаного кримінального правопорушення, буде надана після завершення досудового розслідування.
На інформаційні запити Суспільного до Офісу Генерального прокурора, Уповноваженого Верховної Ради з прав людини та Офісу Президента, які ми відправили п'ятого червня, Відповіді на момент виходу матеріалу в ефір не отримали. У телефонній розмові представники цих установ відповіли, що запити опрацьовують. Згідно з законом про доступ до публічної інформації, відповідь на інформаційний запит має бути надана не пізніше п'яти робочих днів з дня його отримання. У разі, якщо запит стосується надання великого обсягу інформації або потребує пошуку інформації серед значної кількості даних, строк розгляду може бути продовжений до двадцяти робочих днів з обґрунтуванням такого продовження. Суспільне оприлюднить відповіді, коли їх отримає. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Яна Боржак. Суспільне, Кропивницький.